Ще місяць тому на аеродромі Півці була лише трава по пояс та дерева до 2,5 метрів висотою. Та вже за півроку тут злітатимуть та сідатимуть літаки від малого до великого. Військовослужбовці Державного науково-випробувального центру взялися відновлювати цей стратегічний об'єкт. Та ще й з завидною швидкістю. Вже розчистили більше півкілометра злітно-посадкової смуги, ще 1200 метрів з'єднувальних швів. Навесні покриття заллють бетоном, а на травень вже заплановані випробування Ан-70. Та і це не всі можливості колишнього занедбаного аеродрому.
Штучна взльотно-посадкова смуга дозволяє здійснювати взльоти, посадку і забезпечення польотів всіх типів літальних апаратів, як винищувальної, штурмової, бомбардувальної авіації, так і військово-транспортної. Планується в травні-червні місяці проведення випробувань військово-транспортного літака, який прийнятий вже на озброєння Міністерством оборони України Ан-70. Це досить потужний військово-транспортний літак середнього класу. В принципі, наш аеродром, якщо буде вчасно відновлений, він зможе забезпечити польоти.
Та поки сніг не зійде, доведуть до ладу контрольно-диспетчерський пункт та прилеглі території. Із завзяттям та вірою, що все вийде, розчищає хащі прапорщик Олександр Мамай. 10 років тому він забезпечував польоти на цьому аеродромі. Коли літовище закрили, пішов з армії. Працював будівельником. Та як тільки-но почув, що Феодосійський науково-випробувальний центр, який переїхав до Чернігова, займатиметься відновленням аеродрому, одразу поновився на військовій службі. Пам'ятає, яким він був у кращі часи.
Раньше здесь, я же говорю, все было чистенько, порядочек, везде все, ни травинки, оно все было, ну, побелено, покрашено, все работало. Таких зарослей, конечно, за 10 лет это страшную сумму.
Всередині контрольно-диспетчерський пункт виглядає, як у фільмі жахів. Зі стін звисають шпалери та шматки фарби, розбиті вікна, прогнила до дір підлога. 10 років цей об'єкт нікому не був потрібен. Наразі військові готують приміщення до ремонту, виносять сміття та перевіряють комунікації. Згодом завозитимуть і обладнання.
Більшість обладнання радіотехнічного і зв'язку планується мобільне на автомобільній базі. Відповідно, мобільність дозволить швидше провести відновлювальні заходи і, відповідно, польоти будуть забезпечуватись, фактично розгортання техніки буде забезпечуватись з мобільних засобів. В майбутньому буде здійснюватись робота для відновлення стаціонарних об'єктів.
Та апаратуру завозитимуть нову. Свою з Феодосії забрати не змогли, а та, яка була на аеродромі 10 років тому, застаріла. З деяким обладнанням може допомогти Чернігівський завод радіоприладів. Потенціал в нього є, каже Віталій Куравський.